Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, сьогодні продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео українською мовою на каналі Містера Біста. Отже, сьогодні ми взяли відео про роботу, яке називається «Робота за один долар проти роботи за десять мільйонів доларів». Отже, без зайвих розмов починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. Я ось-ось влаштуюся професійним спортсменом із зарплатою десять мільйонів доларів і покажу вам різницю між цим та роботою астронавта за двісті тисяч доларів. Це безумство. Роботою з викопування кісток динозаврів за сто тисяч? О боже мій! І безліч інших, починаючи з найнижчої роботи промивання золота. Іноді вона приносить лише один долар за рік.
Але ми збираємося заробити мільйони.
За статистикою, ні. Отже, старателі засипають землю в цей механізм, і при збовтуванні та промиванні все золото осідає на дно. Але це не зовсім просто, адже після п'яти годин роботи я не розбагатів. Оу, хлопці, я знайшов золото!
Йоу!
Скільки коштує цей шматок?
Цей два центи.
Ось і я про те. Можна займатися цим цілий рік і заробити лише долар. Але, на щастя, ми влаштуємось на роботу, де платять понад десять мільйонів баксів на рік. Але спершу подивимось, як виглядає робота із зарплатнею сто тисяч доларів на рік. Викопування кісток динозаврів для музею. І так, це графон, адже всі вони вимерли.
Ось один із наших розкопів.
Це правда кістки динозавра?
Так, я працюю тут сімнадцять років. Це найбільша кістка за всю мою кар'єру.
Це стегнова кістка завдовжки більше метра. Для порівняння, ось цей динозавр поруч із шістьма карлами, поставленими один на одного.
Майте на увазі, я метр вісімдесят.
По суті, це міні-відбійні молотки. У тебе виходить!
Він гадки не має, що робить.
Взагалі нуль. Можливо, це буде несподіванкою, але ми у цьому профани.
Упс.
Будь обережнішим. В нас пішло п'ять годин, щоб добитися хоч чогось. Але навіть незважаючи на те, що ми сильно гальмували роботу спеціаліста, результати були.
Це найбільша кістка за всю мою кар'єру.
І ви дозволили нам з Карлом її доторкнутися?
Звичайно.
А якби ми все зіпсували? Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, адже по статистиці всього лише двадцять відсотків вас дивляться нас підпискою, а для нас це дуже-дуже важливо, адже ми дуже стараємося, щоб вам подобались наші відео, а нас дуже-дуже багато працює над цим. Джоше, скільки це важить?
Мабуть, приблизно тисячу.
Кілограм?
Так?
Це одна десята ваги мами Нолана.
Боже, це безумство.
Оскільки ця кістка дуже давня, її треба загіпсувати, перш ніж підіймати. Інакше вона зламається навпіл. Сподіваюся, не зламається, коли ми її піднімемо.
Один, два, три.
Дорогу нам, молодці! Перше в історії люди несуть цю кістку. Просто ютубери просто несуть кістку динозавра.
Кладемо на стіл.
Раз, два,
Ось так. Рука, Карле! Хоч ти вірте, хоч ти ні, але ця кістка потрапила до музею. Але музей це нудно, тож перейдемо до роботи за двісті тисяч доларів. Підготовка астронавтів у НАСА. Моя перша місія – навчання водінню місяцехода. Якась з цих штук буде на місяці?
Так, саме так ми збираємось об'їхати поверхню місяця.
Чому мені дозволяють цим керувати?
Відкрити ворота!
Як мені цим керувати?
Штовхай рукоятку.
Прямо зараз?
Так, давай. Штовхай вперед.
Воу, воу, воу!
Мені страшно.
Чудово!
О, це неймовірно!
А тепер крути.
Праворуч?
Праворуч, ліворуч, мені все одно.
О, боже мій, там машини?
Це взагалі легально?
Сто відсотків легально.
О, це неймовірно.
Чому ми їдемо боком?
Я ще не зрозумів, як його вирівняти. Незважаючи на те, що я їхав як п'яний, мені вдалося привести нас на тренувальний майданчик НАСА, де пройде саме випробування. О, бездоріжжя.
Так, починає трусити.
О, ви дозволите мені поїхати з пагорба?
Боже мій, а тут ремні безпеки є?
Є ремінь, яким ми не користуємось.
Вони мають ремені, якими не користуються. Це корисно.
У, це занадто круто! Не може бути.
Ми реально спускаємось?
Чи можу я тепер пристебнутись? Боже мій!
Чекайте, ми спускаємось з пагорба боком.
Стій, стій, зупини машину!
Так, підніміть руку, щоб усі бачили, що це я веду.
Я встану і дозволю йому.
Ні, сидіть! А в кратери боком заїжджають?
Звичайно.
Тримай мене, Карл! Тримай!
Леннон, я просто скажу, ти б не вижив на місяці.
Я думаю, вижив би.
Далі в рамках навчання НАСА мені показали величезний космічний комплекс. Оце так! Це другий за величиною басейн на землі. Чесно кажучи, мені здалося, що вони просто флексять, особливо коли нам показали скафандр.
Як відомо, щойно ти примірив скафандр, ти вже астронавт.
Але, звичайно, була проблема. А виходячи в відкритий космос, треба вдягати підгузок?
Ти в скафандрі дванадцять годин.
Оу. Справжній підгузок для дорослих? Окей.
Обережніше, це космічний артефакт. У ньому кілька разів літали на шатлі.
Отже, його одягали астронавти.
Так.
Май на увазі, астронавти в нього пісали.
Ви пісяли цей скафандр?
У цей скафандр ні.
Гаразд. Коли наступна місія?
Ви будете вільні через рік?
Я знайду час.
Окей, окей.
Останній етап був найшаленішим досвідом у моєму житті. Мені дозволять торкнутися місяця.
Ні, ні, тягни всією вагою, вона важить чотири тонни.
Вона важить чотири тонни?
Це найбільша колекція місячного каміння у всьому світі.
Не віриться, що нам це дозволили.
Ви розумієте, що ми лише ютубери? Так. <laughs> Боже мій, все це справжні частини місяця?
Який шанс того, що ви дозволите помацати камінь буття?
Нуль.
Вчора ми відкопали динозавра, тож я експерт у таких речах. Чи можна тут торкнутися?
<laughs> Ні.
Я намагався.
Ось це справжній місячний ґрунт.
Це круто, бро!
Ви зараз торкаєтеся місяця.
О, з глузду з'їхати. У цій трубці зразки з місяця, та її не відкривали з моменту прильоту.
А якщо ви не перевірили, то там може бути прибулець.
Так.
Ну, тоді це буде перший. Із місяця.
Стоп! Ви це чули?
Ви це чули? З місяця? Вау!
Дізнавшись, що інопланетяни реальні, ми попрямували до стратосфери, де Карл і Нолан управлятимуть літаком.
Я ніколи не керував літаком. Ми гадки не маємо що робити.
Отже, це ваш перший день льотної підготовки.
Я не жартую, щоб хлопці змогли політати справжнім літаком, їм достатньо один раз приземлитися у цьому симуляторі польоту.
Отже, це важіль керування двигуном. Потягнеш назад, рухаєшся повільніше.
О, боже мій, о боже!
І після того, як Нолан розбився, і розбився, і розбився,
А! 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 Ти розбив літак?
він все ж таки приземлився. І це з якоїсь причини дало йому право управляти справжнім літаком. До речі, обов'язково перейдіть в наш Telegram-канал, адже там ми розігруємо різні подарунки, а також там є відео, яких немає на Ютубі. Тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі.
Йо, мені страшно. Гей, якщо ти не впевнений, Нолан, прошу, заради Бога, повідом їй про це зараз. О, боже мій, я керуватиму літаком! Боже мій!
Ну що, ти готовий?
Готовіше не буває.
Повний хід.
шістдесят кілометрів.
Трохи хитає, ручку трохи на себе.
Ми злітаємо.
Ось так.
Боже мій, твоє життя в моїх руках. Тепер літак під його контролем.
Так, тільки він керує.
Турбулентність не призводить до аварії, так?
Ну!
Дивіться, зараз поверну праворуч! Праворуч! Боже мій! Ми повернули! Не можу повірити, що я керую цією штукою! Дивись без рук! О, ні! О, Господи Ісусе! Ти ідіот! Я тебе вб'ю!
Добре, летимо туди. За хвилину ми повернемося та приземлимося.
Боже мій, я забув!
Саме з цим у багатьох виникають складнощі.
Добре, я знижуюсь. Моє психічне здоров'я також знижується. Саме в цей момент я щоразу розбивався у симуляторі. Боже мій!
Ми сядемо прямо на цю злітно-посадкову смугу.
Боже мій! Гей, ми надто низько, правда?
Тримай курс прямо по центру.
До речі, ви знали, що у містера Біста є іграшки, які він продає? До речі, вони в нас теж є у продажу, тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, обирайте те, що подобається саме вам.
Боже мій!
Повільніше. Не відпускай ручку. Чекай моменту, потім тягни. Далі. Давай.
Ми на землі!
Ти зробив це.
Я посадив літак! Боже мій! Він сказав, що в мене не вийде, але я зміг. Ти мене не вбив.
Я був дуже здивований, що мільйон доларів на рік платять моделям рук, але тільки найтоповішому у світі. Вона отримує вп'ятеро більше за середню зарплату лікаря, дозволяючи фотографувати свої руки. І її резюме просто величезне. Вона була моделлю рук майже всіх брендів, про які ви чули. Її руки застраховані на мільйон доларів за кожну. Мені не терпиться побачити все в дії. Спочатку вона оглянула наші руки.
Не думав, що сьогодні той день, коли зароблю нові комплекси.
Отже, одразу видно, що нігті вимагають догляду.
Згоден.
Звичайно.
Ці руки відстій, знаю.
<laughs> Подивіться, скільки має волосся з порівнянні з Карлом.
Мені за це більше заплатять?
Думаю, текстура шкіри у вашого друга набагато краще.
Це можна виправити?
Не впевнена, що я можу творити чудеса, але <laughs> я ще не бачила твоїх рук, Джиммі.
Твої руки світяться.
Чого вони такі блискучі?
Ну, не знаю. Зі структурою пальців все окей?
Так, ні, правда, дуже добрі. Але знов ж таки, у тебе проблеми з кутікулами, зі шкірою, але це можна виправити.
Наші руки потребували догляду, тому їх почали готувати до зйомки. Зі мною та Карлом було легко, а от із лейзером не дуже.
Боже мій.
Бро, з цього волосся можна килим зробити.
Це волосся було зі мною все життя, але якщо хочеш заробити мільйон, то доводиться йти на жертви.
Тепер, коли мої руки більше не огидні, ми позуватимемо для цього журналу. Також наші фотографії надрукують на білбордах по всій Америці для реклами цього годинника.
Це жахає.
Так, не хвилюйся.
Окей, ну годинник виглядає непогано.
Щиро кажучи, я думав, що буде легко, але насправді у нас вийшло жахливо. Ха-ха, наче годинник на змії. Бро, це так складно. А чи можете побачити різницю, як ви це робите?
Що?
Ого, нереально! Товар виглядає краще, тому що рука не так сильно тремтить. Але бути моделлю рук – це не тільки носити гарний годинник. Іноді доводиться рекламувати дивне. Ти чого скорчився?
Я побачив за кадром чувака, який тримає змію.
Давай, Карл, давай.
Поклади праву руку сюди, начебто підтримуєш її голову.
Так, звичайно.
Не бути мені моделлю рук. І хоч наші фотки вийшли не дуже, їх все одно розмістили на білбордах по всій країні. І ось нарешті ми дійшли до роботи, за яку платять десять мільйонів баксів на рік. Все так, я збираюся влитися до лав ен еф ел. Це моя заповітна мрія. Якщо ви думаєте, що це все підстава, то ось я стою гравцем Баканірс, підписуючи контракт на десять мільйонів. У ньому зазначено, що гроші нам не виплатять, але принаймні зазначена сума у доларах.
Ні, ні, чувак, знімай суму в доларах.
От і все, вітаємо.
Найближчі сорок вісім годин я буду гравцем.
Ви офіційно гравець.
Обіцяю, я вас не підведу.
Я обіцяю, що він вас підведе.
До кінця контракту я вибігу з командою на поле перед шістдесятьма тисячами вболівальників. До речі, якщо ви перейдете за посиланням в описі або закріпленому коментарі, то зможете побачити наші інші проекти, такі як Марк Робер українською, Роналдо українською, а також ми готуємо ще нові проекти. Тож обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на ті канали, щоб дивитись прикольні відоси. Перший крок – це силові тренування.
Думаю, надто легко. Піднімай, піднімай.
Чесно кажучи, я маю сумніви, що мені заплатять десять мільйонів.
Легко! Легко!
Ти переможець чи ти пуська?
Легко! Легко! Легко!
Я помітив, що на тебе дуже багато кричать, коли ти гравець ен еф ел.
Можете встановити вагу для найсильнішого гравця.
Е, чи зможу я хоч раз підняти?
Він дванадцять разів робить? <laughs> Ніфіга собі!
Він не проста людина.
<laughs> Я не хотів би потрапити під його удар.
Ще один. Давай! Давай ось так!
Чому в ен еф ел так важко? Як це порівняно зі звичайним тренуванням?
Дуже шкода.
Сподіваюся, що запармочення пройде.
Пройде, ти звикнеш.
<laughs> Окей. Далі було моє перше тренування у центрі Баканірс у Тампа-Бей. Звичайно, я зустрівся з тренером.
Привіт, містер Біст, я тренер, як справи?
Чудово! І з товаришами по команді.
Радий зустрічі, чувак. Мене звуть Шак. Мої діти люблять тебе.
Ха, справді?
Я люблю твої відео, шоколадки і ведмедиків Карла.
Так!
Мої нові товариші не могли повірити, що я тепер у команді, і щоб це довести, я показав їм контракт.
Он там дивись.
Ви так само підписували, хлопці?
У тебе більше грошей, ніж у мене. Я так багато не отримую.
Але прочитай, що там написано, у разі розірвання протягом сорока восьми годин. Ми все одно скасуємо.
Так, завжди читай пункт під зірочкою. Гей, офіційно ласкаво просимо до команди.
Мої нові товариші по команді. Ми поруч з ними як діти, вони такі великі. Порівняйте розміри. Чесно кажучи, я ніколи не грав у футбол, тому мене поставили кікером. Е, що у мене не дуже виходило.
Містер Біст, ти потрібен нам! Готуємося до завтрашнього дня.
Буду квотербеком, але квотербеком я теж ніколи не був, тому просто кинув так далеко, як зміг.
Це тачдаун!
Якщо ви не знали, команда, в яку я перейшов, та сама, з якою Том Брейді виграв суперкубок. Тому я вирішив його здивувати. Ого, ти тут, Томе? О, мало не влучили.
Тібі, як справа, малюк? Як справа, бро?
Як справи, чуваки?
Поруч зі мною друг, який може померти від щастя, якщо ти з ним привітаєшся.
Ти не можеш так зі мною. Ти не можеш так зі мною.
Леннон, я люблю тебе, чувак!
Я мертвий.
Після цього тренування все перетворилося на дурість.
Малюк! Ух ти! Таріку! Зростом не вийшов!
Можеш повернутися до зйомок.
Гаразд, хлопці, до зустрічі!
У деяких людей ще залишилися питання з приводу мого контракту. Тому Бакс організували для мене прес-конференцію.
У нас попереду велика гра, і я чекаю лише серйозних питань.
Це заради маркетингу? Навіщо ви тут?
Щоб зняти найкращий відеоролик.
Так, це маркетинговий хід. Очевидно, що я не гравець ен еф ел.
Джиммі, як це бути в новій команді?
Щиро кажучи, чудово. Мене прийняли набагато краще, ніж я очікував.
Чи довго ви плануєте грати?
А, ні. І після багаторазових пояснень, що це все жарти, я пішов знімати мірки.
сто вісімдесят чотири з половиною.
сто вісімдесят чотири? Карле, в тебе ж метр вісімдесят.
Я метр вісімдесят.
Це потрібно для того, щоб під мене підігнали форму та спорядження.
Ха-ха, виглядає дуже добре.
Ось так. А тепер, коли я екіпірований, настав час матчу. Я й досі не знаю, чому мені дозволили це зробити. Але дякую, Бакс! Ви здивовані, що мене взяли до команди? Так! Це перший м'яч, який я підписав.
Джиммі повинен вийти будь-якої секунди.
Якщо наберете сто балів, я вийду на поле. Зроби ласку і набери стільки.
Домовилися.
Це його перша гра і, можливо, остання.
Сто відсотків останнє. Як таке можливо?
Гармати! Вогонь!
Як чудово!
Так я це єдиний раз, коли я граю ен еф ел, команда дозволила мені вивести їх на поле. Вперед, хлопці!
Так!
Джиммі, це наш друг! Сподіваюся, гравці нас не зіб'ють!
Це найкращий день у твоєму житті!
Це найкращий день у моєму житті! Джиммі, я тебе люблю!
Нас обганяють гравці!
Джиммі гравець ен еф ел!
Як справи? Я вас не підведу, хлопці, хоча, напевно, я навіть не вийду на поле.
Я люблю Америку.
Великий літак!
Америка!
Футбол це круто! Так!
Величезний респект Баканірс за те, що зробили мене гравцем ен еф ел. Взагалі-то добре, що я не грав. Якби в мене врізалися, я б, мабуть, помер. Я думав, що на цьому все, але Дог Феллонс не твітнув це. Тому я помщуся і підірву їхній стадіон. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось, і ви це оціните та поставите лайк і напишете коментар. Ну, а ми зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!